Business Logic Vulnerability – це помилки, які фреймворк не може відслідкувати через те, що це вразливість в самій логіці, тобто ви щось не так десь не туди передали. І відповідно фреймворк вас тут не може перестрахувати, тому що він не розуміє логіку. Тому ці вразливості все більше і більше набирають популярність, і тому вона і входить, певно, в OWASP. Хоча в OWASP входить не тільки ця вразливість, а й багато інших. Тому давайте, давайте, давайте запускати. Значить, що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно купити жакет за зниженою ціною. Запускаємо. Так, давайте ми з вами зробимо бурп. Ось так. Для початку нам потрібно зареєструватися. Ось ми вже бачимо наш жакет. тисяча триста тридцять сім доларів він коштує. Нам потрібно зареєструватися для того, щоб здійснити покупку через те, що наша покупка, вона ж списується з нашого рахунку, правильно? Тому ми заходимо в My Account. Бачимо, що тут у нас підгружається. Можемо зробити ось так, тому що поки нам більш важливо, що підгружається. Вставляємо наші креди. Так. І логінимось. Так, а я хотів би, щоб воно в зворотньому порядку мені ось так, о, щоб нові були зверху. Ось ми бачимо, що наш логін пройшов, і ми відправляли. Так, що у нас ось такого формату. У нас є тут C S R F, username, password. Ну, це насправді для нас не важливо. Важливо те, що ми бачимо, що у нас лише сто доларів на нашій карті. Тому ми переходимо на головну сторінку і пробуємо купити наш жакет. Переходимо на жакет, нажимаємо View Details. Так. А, додаємо в корзину. Ось він впав в корзину. Ми можемо подивитися, що в корзині, що у нас є. О, в нас в корзині вже є прайс. Отут ми його і будемо пробувати атакувати. В нас тут прайсу немає. Тепер переходимо в корзину. Давайте ми бачимо прайс, і давайте ми його просто відмітимо, щоб ми його потім не загубили. Так, highlight. Давайте зеленим поставимо. Так. А ось ми бачимо, пробуємо купити. Бачимо, що в нас ще є поле з купоном, ще можна було б з купоном погратися. Так, а натискаємо купити, і щось я не бачу ніякого. А, ось мені пише, що недостатньо кредитів для купівлі. Окей, що ми робимо? Ми для початку видаляємо з корзини, йдемо в наш запит з корзиною сюди і відправляємо його в репітер, тому що нагадаю, що без репітера ми не можемо тут змінювати ніякі дані. Для того, щоб дані змінити, нам треба йти в репітер. Йдемо в репітер, ставимо нуль доларів, відправляємо.
Бачимо, що в нас е, редирект триста два. Йдемо ще раз в корзину. Так, чого воно? Бачимо, що в нас нічого не відбулося, що наша корзина пуста, хоча ми пішли в редирект. Давайте ми пройдемо за редиректом і подивимося, що нам воно нам відмалювало. Так, воно нам нічого не відмалювало, воно нас далі не перекинуло, воно просто оновило сторінку. Тобто, що нам потрібно робити далі? Ще штука в тому, що так як ми вказали нуль, це може бути неадекватно і перевірятися, тому ми можемо спробувати вказати, наприклад, одиничку. Йдемо ще раз в наш, так, в наш, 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 наш запит. Так, давайте, де він? Я його ще раз просто відправлю. Send to repeater. Так, send to repeater і поставимо один долар. Відправляємо. Так, у нас знову редирект. Оновлюємо. І бачимо, що в нас в корзину впав жакет вартістю один цент, нуль нуль один долар. Так, пробуємо його купити. І бачимо, що в нас все вийшло, все просто.